Там, де я жила, це Пуща-Водиця. Дуже красиве місто, таке, знаєте, курортне, курортне місце. Там дуже багато санаторіїв було. Таке, на, на, наприклад, як і Берегово. Коли двадцять четвертого лютого почалась війна, утром в п'ять часов утра, зять мій зібрався і пішов на війну. Ми з дочкою і з внуком сиділи в будинку і бачили, як над нами літали просто самольоти. Такі, знаєте, сірі, страшно. Я думаю, що це воно таке? І бачили, як над Гостомелем вже опускалися вертольоти і спускалися руські солдати. Бачила, як горіло воно все. Ну я нічого не поняла, що, ну я вже поняла, що це вже руські прийшли. П'ять днів не було хліба. Але потім, коли привезли хліб, ми пішли до магазину і навіть стояли під градами. Градами чули, як гради над нами просто. Просто ми не бачили ракет, а чули, як вони зривалися. Потім ми поїхали ще в Київ, теж в підвал пішли. Там, звісно, холодно, ну люди нам дали там поїсти, це. А потім ми, зять мій позвонив дочці і каже, виїжджайте, у нас машина, виїжджайте, їдьте там, де я служив в чотирнадцятому році з чоловіком. Він звідси, з цього села. Їхали ми, скільки ми ще собачку з собою взяли, бо вона бідненька, я вже оставлять собачку. І, і приїхали в Мукачево. В Мукачево нас волонтери поселили ще в один будинок, ми там переспали одну ніч, вони нас накормили, ми там помилися. Один день ми спали в Івано-Франковську на заправці, метель була така, ми думаємо, боже мій, коли це вже, ну що це вже буде, коли ми вже приїдемо куди? Потім нас тут зустрів друг того чоловіка, який він уїхав в Венгрію, він привіз нас сюди в школу. Скільки ця ніч була, скільки машин було по такій дорозі. Ми сюди приїхали, нас тут зустріли, накормили, дали нам кімнату. І ми там були. А дочка уїхала четвертого квітня звідси, уїхала, тому що будинок нас розбили, нам показали відео. Село в нас згоріло, не все. Мощун там дуже пощерблений, а наше село половина. Зараз ми хочемо, щоб нам дали якісь кошти, але ще сказали після війни. І дочка сидить у тому будинку. Кришу трохи полагодив, її чоловік був в госпіталі, його тоді трохи дали відпуск, він прийшов.
Тут нас прийняли хорошо, нас тут кормлять, одівають, обувають, тепло. Ми ні, ні на чого не, не бідкаємося, нічого. Але знаєте, коли оце чуємо, що там от зараз воздушна тривога, вся Україна красна, вся. Учора дочка мені позвонила в вісім годин вечора, сказала, що все, Одесу почали бомбити, шахеди поприлітали, і коли з Білорусі летять, вони просто летять над нашим селом. Вона навіть бачила. Мій зять в чотирнадцятому році служив тут з чоловіком. Він теж пішов добровольцем, і тут чоловік тут, він живе, але він зараз уїхав в Венгрію, і ми зазвонилися, і ми сюди приїхали. За Закарпаття я, ну, знала, що це тут таке містечко красиве, берегове, тут є термальні води. Ще зять хотів дочку на восьме березня сюди привезти. І як оце вийшла така війна, він каже, бачиш, каже, якої ситуації, і так ми сюди приїхали. Нас зустрів його друг, ще в селі, так, недалеко встрів, і сюди нас привіз. І, і, що тут гори, що тут є озера якісь, термальні води. Ну, ми їхали чотири дні. Дорога була дуже погана, дуже погана. Сніги були, ви представляєте? Ми один раз ми спали на заправці. На дорозі нас зустрічали термальна оборона, вони тільки дивилися документи і швидко нас, тому що ми сказали, звідки ми. В Мукачево є волонтер, волонтер, дівчинка Кармелія, і вона нас определила у будинок. От. І хазяйка нас так приютила. Дала нам кімнатку, дала нам поїсти, я ж кажу, поїсти, помилися ми там. Ну, ми ніч переночували, і потім ми думаємо, що ж ми будемо там дуже багато, ну що ж ми будемо їх стісняти. В школу ми приїхали, тут багато було, звісно, з Харкова, з Краматорська людей. Нас, ну, директор і ще один депутат, тут Володя, він нас привів сюди. І показали, де нам помитися можна. Знаєте, до нас дуже, і до сих пор нас так дуже хорошо відносяться, нічого не можу сказати.